Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На днях Нацбанк найбіднішої країни Європи під час війни шукав собі кухаря високої кухні рівня Мішлен, щоб годувати їх вишуканими рибними стравами з профітролями. В той час, коли звичайні люди щоденно сотнями гинуть в окопах та не знають, як зводити кінці з кінцями. Українці обурилися, на що отримали від Нацбанку таку принизливу відповідь. Щиро радіємо громадській зацікавленості у вакансії кухаря і сподіваємося, що інші вакансії Національного банку також викликатимуть співставний ажіотаж. Щиро радієте ажіотаж, та ви там зовсім гуїли, пише нардеп Гео Лерос. Може, цих барон та баронес замість того, щоб ублажати делікатесами, треба хоч на місяць відправити на фронт. Так виходить, що воювати мають тільки якісь певні категорії українців, а корумповане оточення президента злидні та смерті звичайних українців зовсім не їбе. Зазначимо, декілька днів тому Лерос, який до слова знаходиться в одному із батальйонів ТРО ЗСУ, написав наступне: Верховний суд виніс остаточне рішення на мою користь у справі щодо плівок Єрмака та моєї заяви, що бараняча голова, яка керує офісом президента, та його брат, який зараз працює в офісі Столара, баригували державними посадами. Так вважаю я та всі українці, які бачили і чули те, що було зафіксовано на плівках. Звертаюся до всіх українців, досить їх боятися. Це збіговисько блазнів, хапуг та бариг, які в саме важкий момент історії нашої країни грабують найбіднішу країну Європи, а головне, крадуть у нас всіх наше майбутнє. Не дамо їм розтягнути Україну до останнього цвяха, що зараз відбувається з нашої мовчазної згоди. Я був радником президента, але одного дня виступив проти, тим самим без вагань відмовився від місця під сонцем, коли влада намагалася закрити за ґрати громадських активістів. Я був поруч з ними. Коли били журналістів, я не мовчав. Хочеться, щоб ті, хто зараз за вказівкою Офісу президента України мовчать за свавілля, яке відбувається, спитали себе, чи такою вони уявляли перемогу Революції Гідності. Верховна Рада відсторонила мене до кінця року від засідань Верховної Ради через те, що я посмів відвертого агента Кремля Андрія Єрмака назвати ФСБшною гнидою в його присутності, за присутності найвеличнішого імператора. Рік повномасштабної війни позаду. На початку здавалося, що наша країна ніколи більше не скотиться у диктатуру, але саме війну Зеленський використовує для того, щоб стати Путіном України. Люди Януковича, пан Татаров, який відмазував вбивць на Майдані, став третьою за впливом людиною в країні, призначивши своїх людей в СБУ, БЕП, МВС, ДБР, суди.
Єрмак, який брехав всій країні про мирні переговори, допомагав ворогу накопичувати армію для наступу та послаблював українську армію. Громадян країни влада навіть 23 лютого запевняла, що війни не буде, що призвело до катастрофічних втрат. Як бридко, що вагнерівці, яких рятував Єрмак, вбивають наших воїнів на сході. За цей рік Єрмак став олігархом, у тому числі бізнес-партнером Столара і Медведчука. ОПЗЖ стало надійним партнером «Слуг народу» у парламенті і отримало високі посади. За цей рік влада не знайшла, як усунути депутатів ОПЗЖ з парламенту, а того, хто задає незручні питання, відсторонили блискавично. Задайте собі питання, чи про таку країну мріємо всі ми. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.